От я на своїм крайові. Пам'ятаєш, це керниця біля мене? Тут такі ступенечки. От фіртка, якою я ходила. От моя хата, де ми з тобою гралися. Так, а зараз я спустюся вниз до тебе. Ой. Так. Ага. Ну, правда, тут уже все змінилося. Вже все не так, як було. От твоє подвір'я. От твоя хата, не дуже добре видно. Ось там город з черешнями. Так. Так, а це зараз тут тітки. Помниш? Тут ще тітка жила. Тож тут уже теж все помінялося, бо вже другі хазяї. Поробили красоту. Помниш Крижанівський? Вот. Вот. Помниш? А ну, згадуй. Так. А туди далі жила Валя Остахова, там нижче, і до долини ми ходили гратися.